У кожної дитини змалку виникає безліч запитань до дорослих. Чому одна рослина має гладенькі листочки, а інша колючі? Чому після вулиці потрібно мити руки? Чому не можна пити дощову воду? І багато-багато інших запитань. І так, зростаючи з кожним днем, питань у маленьких чомучок стає все більше, а пояснити деякі речі їм вже складніше. Точніше, нам хочеться продемонструвати та дати пояснення якихось явищ. Доброго дня, мої друзі! Я впевнена, що майже кожному з вас цікаво було б зазирнути крізь окуляр мікроскопа. Ми багато чули про цей прилад, але дуже мало про нього знаємо. Мікроскоп – це прилад для розглядання дрібних, невидимих для озброєного ока предметів, тільки у збільшеному зображенні. Давайте познайомимося з ним та розглянемо детальніше. Окуляр – це система зорової труби мікроскопа, за допомогою якої розглядається зображення. Об'єктиви – дуже важливі частини мікроскопа. Вони допомагають збільшити зразок у багато разів. Предметний столик. На ньому розташовують саме той зразок, який будуть досліджувати. Освітлювальні деталі освітлюють зразок, який знаходиться на предметному столику. Підставка служить опорою, основою мікроскопа. Дивитися на речі під мікроскопом виявляється цікаво і весело. Хто знав, що пил різнобарвний, а нерв у людському оку схожий на букет повітряних кульок? Це чудовий та невидимий світ. І я вам хочу запропонувати трішки занурити у нього. Це клітини водоростей, а це мікротріщина в сталі, сніжинка, пилок, пил. А це пісок, пір'я павича.
Лапка жука, нерви в людському оку, клітини рослин, крила метелика. А чи знаєте ви, де люди використовують мікроскопи? Так, у медицині, в лабораторіях. Вчені з різних сфер науки проводять досліди і роблять нові відкриття. Є також і дитячі мікроскопи. Вони набагато простіші і зручні у використанні. До них додаються зразки, які вам буде дуже цікаво розглянути у мікроскоп. Їх можна приблизити та збільшити. Ви перетворитесь на маленьких дослідників. Дитячі мікроскопи відрізняються від тих, з якими працюють в лабораторіях, адже тільки тут можна вивчати мікроорганізми, віруси, які дуже малі за своїми розмірами, і побачити їх неозброєним оком просто неможливо. А де вони зустрічаються і чим небезпечні, малята, я вам зараз розкажу. Ці мікроорганізми не можна побачити без мікроскопа. Саме тому, що вони крихітні, ми не в змозі зрозуміти, що вони потрапили всередину нашого організму, які можуть спричинити появу різноманітних хвороб. Наприклад, через них може почати боліти горло або живіт, з'являється кашель, піднімається температура. І тільки тоді, коли ми себе погано почуваємо, починаємо розуміти, що невидимі вороги потрапили до нашого організму. Бактерії живуть скрізь – на підлозі, на столі, на одязі, на іграшках і навіть у пісочниці, на хутрі тварин, на різноманітних частинах тіла людини, в тому числі і на наших руках. Бактерії не люблять бути на самоті, тому вони збираються групами і їх кількість дуже швидко збільшується. Особливо вони люблять хлопчиків та дівчаток, які не знають, що бактерії живуть у них на долоньках. З долоньок вони легко потрапляють в організм, якщо з'їсти немите яблуко чи доторкнутися брудними руками до рота.
Опинившись в організмі, вони починають виділяти отруйну речовину, через яку людина почуває себе погано. Різні види бактерій викликають різні хвороби. Одні відповідають за хворі животики, інші за кашель, треті, наприклад, за нежить чи висип на шкірі. Запам'ятайте, вони бояться мила і води. Не забувайте мити руки після вулиці та перед їжею. Мийте ручки ретельно. Ну ось і закінчилась наша подорож у невидимий світ. Я впевнена, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей!